Скуштуйте ось меду.
І любительську можете брати, докторською. Сарделечки дуже добрі. У нас своя продукція, у нас є свої поля, своя ферма.
Сало меду хреновуха.
Хреновуха. Якщо в нормальних дозах, це ліки для шлунково-кишкового тракту, тому що це самогонка настояна на прополісі і на хронові. Щоб не зловживали, звичайно.
Вінницька область – це досить потужна аграрна область у межах нашої держави.
І тільки аграрії зараз можуть вивести країну на передні рубежі світові.
Ми хочемо подякувати голові аграрної партії за те, що він сьогодні приїхав до нас на Вінниччину.
Сьогодні наш п'ятдесят четвертий форум з початку року, і у Вінниці він носив назву «Агропромисловий форум», на якому зібралися люди, власне, які не обговорили тільки політичне питання, ми говорили про такі практично прикладні речі.
На кожному етапі переробки сільськогосподарської сировини отримується додаткова вартість. Крім того, забезпечуються додаткові робочі місця, крім того, вирішується цілий ряд соціальних питань. Тому напрямок стратегічний для області – курс на глибоку переробку сільськогосподарської продукції.
Якщо ви подивитеся ось на, на столи наших аграріїв, наших виробничників, то само ж собою зрозуміло, в нас все є. У нас все є для того, щоб бути багатою, потужною нацією. Нам потрібен інструмент самоорганізації, ми його зараз допрацьовуємо.
У нас регіон один з найбільш аграрних в цілому по Україні, то дійсно цікаві презентації в напрямку енергозбереження, переробки тієї ж соломи в біопаливо. Коли горить солома на полях і випалюється родючий шар ґрунту, ну, за це має бути серйозна кримінальна відповідальність. А так це переробляється в екологічно чистий вид палива, який використовується для опалення і обігріву помешкань.
Вінниччина – це один із найбільших регіонів в Україні, де розвинуте садівництво. Якщо в цілому брати, то на Вінниччині отримуємо найвищої якості продукцію, яка вирощується в садах по своєму хімічному складу. Декілька років назад у нас інтенсивно розвивалася закладка нових садів, нових ягідників. На сьогоднішній день ця програма майже звернута.
Нам потрібно шукати шляхи як по відновлюваній енергетиці, теплозабезпеченню, так і по садівництву, але тут потрібна роль держави. То знову ж приходимо до того, що нам потрібний сьогодні політичний інструмент на місцевих виборах, а потім і на парламентських, для того, щоб можна було реалізовувати ці прості речі, які лежать на поверхні.